Навмисне поселили в один будинок чекісти, щоб легше було стежити, що там якась, безліч якихось пультів, якоїсь апаратури, біля яких сидять серйозні дядьки. Отже, всі телефони прослуховувалися. Це місце стало, мало не проклятим, тому що туди щоночі приїжджав Чорний Ворон. Коли хтось там приходив до Рильського і раптом чувся несамовитий нелюдський крик, Максим Тадейович лагідно казав: не звертайте уваги, це там зуби рвуть. Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні я хочу влаштувати таку от екскурсію містом, екскурсію Києвом. Ми маємо унікальний будинок, який в буквальному сенсі от він облицьований, що називається, меморіальними дошками. Це знаменитий Роліт з адресою Богдана Хмельницького, 68. Це унікальна така от ситуація, якої, я думаю, немає ніде, може, за межами колишнього радянського простору. І треба поставити дивне питання, чому всі письменники жили в одному будинку? В Харкові таким був будинок «Слово» знаменитий, а в Києві був Роліт. Роліт – робітники літератури, отже, будинок спеціально збудований для письменників. Адже, там, не знаю, Гемінгвей з Фіцджеральдом в одному будинку не жили, так само, нема такого феномену ніде. Побутує така версія, що, мовляв, навмисне поселили в один будинок чекісти, щоб легше було стежити. Це теж неправда. Насправді все пояснювалося суто економічними чинниками. 20-30 роки – це роки економічно дуже складні. І ось коли вже трошки під кінець 20-х, коли НЕП, нова економічна політика, трошки піднесла рівень життя, письменникам платили добрі гонорари тоді, і почалося будівництво житла за власні кошти. І ось це так звані кооперативні будинки, отже, вносили кошти. От є в спогадах часом, скажімо, Докії Гуменної. От вона отримала гонорар за книжку, і за цей гонорар вона сплатила за квартиру в Роліті. Це справді, чому радянська влада була такою щедрою до письменників? Тому що вони виконували пропагандистську роль. Це не був аж такий клопіт про літературу. Письменників хотіли, що називається, привабити до пропагандистської діяльності. Так чи так, отже, постав спочатку в Харкові будинок «Слово», мешканці якого загинули майже всі потім. Коли в 34-му році, от уявімо собі, 34-й рік, після голоду, після страшної цієї катастрофи, влада зважилась на дуже затратний експеримент. Столицю, яку були перенесли з Києва до Харкова, тепер знову переносять, що називається, назад. Чому? Ну, бо до Харкова переносили столицю, тому що ближче до російського кордону, щоб якось позбавити цей петлюрівський Київ, який зброя то виграла, але в культурному сенсі вони ж ніколи Київ так і не завоювали, і Київ не прийняв радянську владу. Отже, столиця повертається тріумфально. Тепер вже нема чого боятися. 34-й рік, голодом нарешті зламали цей український опір. І справді 30-ті роки були, очевидно, найстрашнішими роками в нашій історії. Столицю повернули до Києва, житла катастрофічно не вистачало, не вистачало урядових будівель. І ось тоді почалося будівництво окремого мешкання, окремого дому для письменників. Дуже гарний проект, дуже модерновий проект зробив архітектор Кричевський, його потім не втілили в повному обсязі. В кожному разі, от на тодішній вулиці Леніна, ну бо найкраща вулиця в місті, в середмісті мало ж називатися іменем Леніна, на тодішній вулиці Леніна, 68, і постав Роліт. Його здавали там теж довго, там були свої проблеми, як заселяти, але ну, тому що, знов-таки, не вистачало коштів, не вистачало матеріалів, будівництво йшло довго. Але врешті от омріяна багатьма от оселя, де буде кабінет, де можна буде писати, де можна буде творити. От вона постала, але ця оселя виявилася не такою затишною, як мріялося, тому що якраз, ну, десь від 34-го, особливо від 37-го, це місце стало, ну, мало не проклятим, тому що туди щоночі приїжджав, мало не щоночі приїжджав Чорний Ворон, і от є в мемуарах, Микола Бажан мав квартиру на першому поверсі, от він щоночі, він був близькозорим, кілька років спав не роздягаючись, бо не хотів близькозорий, без окулярів шукати от одяг, коли вони прийдуть, принижуватися. І от він щоночі чекав, зупиняться, заходять в під'їзд, зупиняться біля нього, чи підуть вище. Ні, пішли вище. Можна уявити, як жили ці люди, який досвід вони переживали, обшуки, нічні пошуки ворогів. Але водночас От якщо говорити вже так з нашої перспективи, мало таких місць пам'яті, як Роліт. От там, ну, в буквальному сенсі якось, я коли там гуляю, я завжди думаю про те, що, ну, цитуючи вірш Сергія Жадана про будинок «Слово», про харківський еквівалент Роліту, ось тут вони всі жили, ось тут це все відбувалося, ось тут творилася наша література. Отже, ми знаємо, врешті є кілька віршів, є в Рильського пригарний вірш про, це якраз вірш про останній день перед війною. Під час війни був такий проект, тут його попросили написати вірш про останній день перед війною. І він починався на Ленінську число 68, я вийшов, там він мені троянди для дружини. Далі Роліт переживає таку страшну, страшну цю історію з початком війни, воєнну історію. Отже, 41-й рік, у вересні гітлерівські війська заходять в Київ, письменників евакуюють, і з Роліту переважно всі виїхали. І отут історія, ролітівська історія, яку я дуже люблю, Микола Бажан був, ну, тим, хто організовував евакуацію. І от коли він побачив на вокзалі, що, ну, це от серпень 41-го року, коли він побачив на вокзалі цих всіх письменницьких дружин з дітьми в легких літніх суконках з маленькими валізками, ну, бо більше брати просто не дозволялося, а їхали вони в Уфу. Уфа – це, ну, це люті, страшні північні морози. І Микола Платонович з його, от уявити собі цього інтелігентного в окулярах Бажана, Микола Платонович, спрогнозувавши, що ж буде далі, він якось там неймовірними, неймовірними зусиллями вибив вагон, взяв когось з чоловіків, з колег, і вони просто вибивали двері в Роліті, хапали теплий одяг, який траплявся під руку, і просто скидали, ну, що називається, скидали на вантажівку. Цей вагон таки відправився, він дуже довго їхав, але якраз до зими він дивовижно в Уфу таки прибув і врятував, ну, в прямому сенсі врятував життя багатьом людям, принаймні вберіг від страшного холоду. Ми знаємо цікаві, ми маємо дуже цікаві спогади про Роліт років війни. З одного боку, хтось там лишився. От лишилися дружини репресованих письменників. От Григорій Костюк згадує в цих чудових спогадах Костюка, які видав видавництво «Смолоскип» у нас, Костюкові зустрічі і прощання. Це, може, ну, це одні з найкращих взагалі мемуарів, які є про українське ХХ століття, про українське 20-30 роки. Костюк, який повернувся з молодий Літературознавець, котрий працював з Хвильовим, потім відбув невеликий тюремний термін і повернувся до Києва, потім він пішов на еміграцію і там написав ці спогади. І отже, Костюк говорить, що він зайшов в Роліт, все навколо спустошене, і він постукав чи подзвонив у квартиру, де жила його однокурсниця, котра була дружиною Івана Микитенка. Микитенка розстріляли в 37-му році. Ось йому ця Зінаїда відкрила двері, вони поговорили. Тобто там лишалися мешканці, там хтось з письменників якось навідувався інколи, там якийсь час жив Аркадій Любченко. І, власне, от тоді, знов-таки, я знаю багато про це спогадів, це був такий елітний будинок, як на київські масштаби, там жили гітлерівські офіцери переважно і намагалися якось врятувати бібліотеки. Важливо було що? Не важлива була бібліотека, важливо було, як опалювати в люту зиму будинок. Отже, якщо от можна було віддати якісь там, віддавали якісь старі газети, але берегли цінніші книжки, дещо було збережене. І коли повернулися 44-го, влітку 44-го року, весною влітку повертаються з евакуації. Головою спілки письменників був тоді Максим Рильський, і про те, як Рильський налаштовував заново життя в Роліті, знов-таки це зворушливі спогади, це літо, будинок вцілів, але ну, розруйновано, розбито все. І, скажімо, Яновський повернувся, і бібліотеки його не було, він за нею дуже журився, потім його книжки десь знайшли на звалищі і частково з його екслібрисами йому повернули. Рильський починає налаштовувати, ну, він голова спілки, він мусить ніби це робити, але Максим Тадейович був тою людиною, яка ніколи не лишала в біді. Отже, нема де жити, немає дитсадка, немає де подіти дітей. Якийсь час жили просто на подвір'ї в Роліті, ну це літо якось можна. Я дуже люблю цю історію. В Рильського велика квартира, ну там квартири роздавали за рангом письменників, Рильський мав вже великий ранг, високий ранг. І ось Рильський прихистив, у нього там ціла комуна, в нього жили всі. Серед інших він одну кімнату віддав ролітівському стоматологу. І ось коли хтось там приходив до Рильського і раптом чувся несамовитий нелюдський крик, Максим Тадейович лагідно казав: не звертайте уваги, це там зуби рвуть. Отже, ну, можна собі уявити після 3 років окупації, як був потрібен цей дантист, як багато до нього було пацієнтів. Ну, так писав Рильський, поки в таких обставинах треба було писати.
Поступово, звичайно, життя налагоджувалося, Роліт знову заселявся. І вже пізніше там можна було, ну справді вже були квартири, в яких можна було писати, врешті відходять ці страшні, оці, яких назвали часи, коли такі будинки назвали крематоріями. Останній сплеск насильства – це вже повоєнні 40-ві роки, 46-й, 47-й рік, коли ці погромні пленуми, коли знову хотіли повернутися до 37-го, так би мовити, знову хотіли вправити мізки і поборотися з націоналізмом. Просто Сталіну його режимові вже після війни не вдалося досягти такого градусу цього держстраху, державного страху, як перед війною. Все-таки війна змінила людей і якось, ну, режим уже не мав такої сили. В кожному разі ці погромні пленуми 40-х років, ось це теж торкалося Роліту, це торкалося ролітівських родин. Скажімо, 47-й рік, антинаціоналістичний пленум, таврують Юрія Яновського за націоналістичний роман «Жива вода». Яновський сидить неймовірно блідий, і біля нього порожній стілець. Ну, всі бояться сісти поруч, ну, він майже приречений. Потім так само жертвою став Максим Рильський з його мандрівкою в молодість. Ну як же, це така дуже іронічна історія, я її дуже люблю. Рильський в евакуації пише поему «Мандрівка в молодість», в якій згадав Володимира Антоновича, свого хрещеного батька. І тут нарешті дотумкали, сталінську премію дали, а потім уже дотумкали, що ну не забирать же премію, що треба критикувати, бо ворога згадав. Отже, якось ці, ну, але Рильський до таких ситуацій вмів якось так в ігровій формі якось з них виходити. Є стенограма, власне кажучи, цього пленуму, і коли от його таврували, що він там щось там, ну, ворожі ухили в нього, Максим Тадейович в найбільш драматичних місцях цієї доповіді з місця кричав: «Правильно кажете, правильно». Ось на такому якомусь ігровому режимі він і зміг це все перебути. І вже знов-таки от спогади з цього повернення з евакуації. Часом треба було подбати, радянська дійсність – це страшний привид так званої прописки. Отже, люди повертаються з евакуації, у них немає відповідних документів, загублені документи. І я от читала листування, Микола Бажан був тоді Ну, це називається зампред Совміна. Він був головою, заступником голови уряду, голови Ради міністрів. І ось голова спілки Рильський писав листа заступнику глави уряду Бажанові, аби там елементарно розв'язати питання, прописати когось з письменників, які повернулися з полону або десь з якихось таких от партизанських якихось там з'єднань. Я дуже люблю спогади, як Максим Рильський, коли повернувся з евакуації, от він зустрів, мені про це розповідав Олег Іванович Микитенко, він тоді дитиною, от з мамою, батько загинув, вони з мамою жили в Роліті, і ось коли Рильський, повернувшись з евакуації, зустрів його маму, він поцілував їй руку. І ця жінка, і ця дитина, вони от все життя це пам'ятали, тому що, ну, вона була дружиною ворога народу. Вона змучена цією, ну, всім тим, що вона пережила, рятуючи себе і дитину. І ось Рильський зважується. Ну, для нього цей жест був абсолютно природним. Але от Олег Іванович уже дуже літньою людиною розповідав мені як про те, що от ніби було для них таким неймовірним, якоюсь такою неймовірним переживанням. Поступово, отже, Роліт перестає бути місцем, якого всі жахалися. Власне, після цих погромних пленумів 47-го року вже настають кращі часи. І водночас це не означало, що влада забула про письменників. Тому що в Роліті був підвал, і в той підвал нікого не пускали, і ось десь там уже в повоєнні роки ролітівські діти, хлоп'ята, які грали в футбол, ну, м'яч залетів в підвал, і вони хотіли, ну, м'яч, це ж повоєнні часи, коли, ну, м'яч дорогий, його не так просто ще й дістати. Вони хотіли той м'яч якось добути, наткнулися туди в підвал, м'яч їм звідти хтось викинув, але вони їх вже не пустили. Але хтось з них краєм ока там побачив, що це є спогади сина Михайла Стельмаха, що там якась, ну, безліч якихось пультів, якоїсь апаратури, біля яких сидять серйозні дядьки. Отже, всі телефони прослуховувалися, Роліт був під... Ну, всі про це знали, врешті-решт, там, коли робили ремонти, знаходили якісь там жучки, ніхто не вів розмов якихось невідповідних вдома, але от так вони і жили, тому що ні, воно не, Роліт не будувався для того, щоб письменників переслідувати чи стежити, але потім, ну, це виявилося для доблесних чекістів дуже зручно. От вони всі в одному місці, за всіма легко стежити. І перша меморіальна дошка, яка з'явилася на стінах Роліту, це була меморіальна дошка Юрія Яновського, потім їх ставало все більше. І сьогодні це от будинок на якому, мабуть, на фасаді якого, мабуть, найбільше меморіальних дошок. Як на мене, там має бути якийсь музей, там має бути якась хоча б одна меморіальна квартира. І, очевидно, зараз важко говорити про те, як це зробити, але там не живуть зараз письменники, там всі квартири вже переважно перекуплені, змінені, змінилися власники. Але, до речі, в Харкові це сталося. В Харкові от меценат викупив одну з квартир у будинку «Слово» і там і передав її Харківському музею. В Роліті це так само конче треба зробити, тому що це от, ну, називається конденсоване місце нашої пам'яті. Насправді для будівництва Роліту там навіть пробили нову вулицю, і ці два ролітівські корпуси, вони на перехресті вулиці, тодішньої вулиці Леніна. Вулицею Леніна стала вулиця Фундуклеївська, відповідно. Ну, а сьогодні це вулиця Богдана Хмельницького, так само Богдана Хмельницького, 68. Там дуже цікаво, вулиця Богдана Хмельницького – це одна з найбільш літературних наших, врешті одна з найбільш театральних, але одна з найбільш літературних наших вулиць. Нею гарно гуляти, от особливо в гарну погоду, тому що спочатку колегія Галагана, де зараз музей літератури. Музей літератури – це така дуже цікава інституція, де зібрані артефакти, де зібрані меморіальні речі. От, якщо я завжди люблю наголошувати, ну, і на це треба звертати увагу, ну, пам'ять має бути оречевлена. У нас вітри історії, колись сказав Максим Рильський, що от втратив бібліотеку в 20-ті роки, ну, розвіялась на вітрах історії. Оці страшні шквальні вітри історії руйнували, нищили. І пам'ять потребує місць мешкання, пам'ять потребує місця, де вона може жити. От такі будинки, як Роліт чи Харківське слово, це мають бути якісь меморіальні речі. Отже, музей літератури – це так само на Богдана Хмельницького, це так само, от коли йти від Хрещатика, спочатку музей літератури, і це приміщення колегії Галагана, це дуже знаменита, дуже знаменита будівля. Далі, коли заселявся Роліт, то Максим Рильський, який нарешті отримав от квартиру, в нього була велика родина, він опікувався родиною померлого брата старшого, і от їх там було семеро, не рахуючи собаки. Коли вони заселялися в Роліт, Рильський дуже радів, бо трохи кількома будинками вище жив Микола Зеров, а Ну, зеровські чайні церемонії, це така була традиція київських неокласиків, але не склалося. Коли Рильський заселився в Роліт, Зерова якраз арештовують і чаювання вже не відбулися. З Роліту забрали дуже багатьох, але все-таки так чи так, Роліт як місце пам'яті, як місце паломництва конче має бути. Загалом це недорого коштує. Чого потребує Київ, це хоча б меморіальних дошок для початку. Це позначення простору. От ми зараз перейменовуємо вулиці, і це знов-таки для мене от якась така особиста, якась така була приватна така от радість, коли з'явилася там, скажімо, вулиця Чикаленка. Бо я дуже добре розумію, чим завдячувала українська революція, і українська література, і українська культура, наприклад, Чикаленкові. Отже, ми перейменовуємо вулиці, але цього замало. Треба пояснити людям, ну люди ж не знають цього, треба пояснити хоча б елементарною одною табличкою при початку вулиці, чому ця вулиця названа тим чи іншим ім'ям. І дуже важливо позначати меморіальними дошками от місця нашої культурної пам'яті. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас на Ютубі і на Патреоні, ставте лайки і дзвіночки, пишіть коментарі, надзвичайно цікаво коментарі читати, це зворотний зв'язок, і ми зважаємо на ваші коментарі. Ну і нарешті моє питання до глядачів, от який би екскурсійний маршрут в середмісті Києва можна назвати найбільш літературним? Чи це має бути мандрівка до Роліту, чи це має бути мандрівка в Голосіїв до музею Максима Рильського, чи це має бути мандрівка на Терещенківську, де чудовий музей-квартира Миколи Бажана? Чи ці всі маршрути якось треба об'єднати? Як нам зробити таку от екскурсійну подорож літературним Києвом?